Нарешті ми дуже довго чекали і дочекалися, що Каравай Ліга возвращається.
Понад рік жили сумські флорболісти без улюбленого виду спорту. Нині вони повертаються на флорбольний майданчик. двадцятишестирічний Ярослав грає у футбол, бейсбол, хокей, але перевагу віддає саме флорболу.
Ну як це? Ви просто не, не уявляєте, наскільки це цікавий спорт, динамічний, молодий, тому я думаю, що в майбутньому він точно буде популярний і, ну, і не тільки в Україні, а в всьому світі.
вісімнадцятирічний Юрій на турнірі грає у команді «Ревенс». Говорить, гра подобається своєю емоційністю.
Перш за все, це великі емоції. Мені дуже подобається цей вид спорту. Гарні ребята, з ними хорошо гуляти.
У турнірі візьмуть участь чотири команди – це «Ворони» та «Ревенс», а ще «All Stars» та «Temple Youth». Гратимуть вони за кубковою системою. Головна мета турніру – підготовка до всеукраїнських та міжнародних стартів. Ліга один, міжнародний турнір Ukrainian Open та офіційний чемпіонат України – ось найближчі турніри, на які заявили чи збираються заявитись сумські флорболісти. Матчі флорбольної Каравай-ліги триватимуть у Сумах протягом чотирьох тижнів. Завершиться вона двадцять восьмого травня. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.